Привіт, друзі! У мене така робота зараз. Вимкну світло. Ось так, мабуть, буде краще. Значить, що я хочу показати? Тут ця орхідейка, це моя біла, втратила листочка. Ви бачите, як вона його відсушила? Нижнього, правда. Але якось мені не дуже подобається оцей візерунок, хоч він начебто і красивий, так, виглядає так золотисто, але ж це свідчить про те, що тут не все в порядку. Все ж таки, оцей кочерижку цю треба підкоротити, бо вона, мабуть, підгниває. Чим я зараз і буду займатися. Познімаю оці всі сухі, підгнивши корінці старі, вони їй вже не потрібні, і буду пересаджувати її. Потім покажу. Ну так, друзі, от що в мене вийшло. Значить, зачистила все чорне, де могла дістатися. Там трохи ще той корінчик, може ще попрацюю над ним. Відрізала той, отой кусочок. Значить, ось у мене відходи, які відпали самі. І трошки навіть поранилася. Бо дуже оцей скальпель, він їм дуже обережно. Я як не намагалася обережно, але ж все одно трошечки поранилася. Ось так. Тепер це буде підсихати кілька днів, а потім буде видно, що робити далі. Зараз зараз ще трошки почищу оце, до чого зможу дістатися. Ось так. Ось така робота. А інші орхідеї зараз на поливі. Треба вже зливати воду. Ось, друзі, аж не віриться, що я це зробила. Зараз покажу. Зачистила максимально все, що могла дістати. На ній ще є сліди фундазолу, біле це фундазол, щоб ви не лякалися. Оце все зачистила і прийшлося пожертвувати кількома корінцями, Але ж вони і так ніякої ролі там не грали, так що їх не шкода, вони там були тільки, могли тільки загнисти ще більше. От. Зараз я це все ще пензликом оброблю перекисом нерозведеним. Ці всі рани, які я пошкрябала. І залишу цю орхідею, вона вже реанімашка, вона так і була реанімашка. Бо минулого разу я залишила їй кочерижку, не зрізала, а тепер я вирішила повністю її почистити, щоб вже не повертатися до неї, щоб не було вже ніяких рецидивів. Отак. Зараз ще трошки тут пошкрябаю і буду, ну так, то здається, що воно там чорне, там вже все оброблене. Може, ще трошки зараз попрацюю над нею і буду її знезаражувати перекисом і вже поставлю просто у кашпо, без нічого, без кори, без нічого, вона буде так кілька діб в ньому стояти. Ніякого поливу поки що не можна робити, бо це повинно, щоб все, все добре підсохло. А далі будемо дивитись, що далі з нею робити. Дякую за перегляд. До наступних відео. Ось так вона і буде поки що стояти. Без нічого. Обробила вже перекисом. Вперше я обробляю перекисом. Подивлюся на реакцію рослини на перекис. Ось, отак. І ось вам замість постскриптуму трошечки краси. Орхідеї, які на поливі. Ось вони. Трошечки краси. Чіа і Єнлін.